Привіт всім! Мене просили приготувати печінковий тортик в прямому ефірі. В прямому ефірі в мене не виходить, тому що сьогодні приходять діти. У нас сьогодні буде вечеринка по поводу того, що я отримала першу пенсію, я обіцяла. І я вже приготувала 500 грамів печінки. Треба 600, ну, в мене 530. Пойдет. Так що готуємо печінковий тортик. Поїхали! Друзі, беремо печінку, я вже сказала, в мене 530 грамів. І половинку я переб'ю з однією, і потім другу половинку з однією цибулиною. Цибулі в мене білої немає, в мене синя. Буде синьою, ви беріть білу. Така маса в нас вийшла. Добавляю сюди 150 мл свіжого молока. 150 мл. І вінчик в мене такий, який є, і перемішую. Перемішаю. Добавляю 3 яйця. Яйця вбиваю вінчиком. Добавляю яйця до печінки. Неповну чайну ложку солі і трішки моєї любимої приправки, чоловіка любимої. І все це перемішуємо. Не забуваємо про чорний перець. За смаком, багато не буду. Та ще додаю, друзі, 3 столові ложки олії. Я такі не дуже повні раз, бо у нас тут має бути 600 грам 2 печінки, а в нас 500. 3. Добавили. Знову ж таки все добре перемішуємо. Ось, бачите, як гарно все скомпонувалося. І, друзі, додаємо муку. Якщо так правильно, то не муку, а борошно, так? 130 грамів. Я відтарувала це все і додаю, не буду просівати, 130.
Ну ось, додала 130 грамів муки. Потрібно було частинами, можете додати частинами. А я додала всю зразу, не просіювала. І добре перемішуємо. Поставила сковорідку, друзі, налила олійку, отак розмастила. І буду смажити наші печінкові коржики чи млинці. Хочу вам показати, як вони легко, бачите, вони відстають. Дуже тримають форму файно коржики, бачите? Хочу, щоб добре обсмажилися. Легко перевертаються, забула вам показати, вже другий коржик вам покажу. Це в нас перший. Хочу попробувати на сіль. Змащую сковорідку тільки перший раз, потім я не змащую. Забулась показати, як я наливаю. І ось так розмащую, бачите? Щоб вони так самі не розтечуться, як звичайні там млинці. Ось так. І ставлю на це. Тим часом, поки смажаться млинці, я смажу цибулю з морквою. Ось цибуля присмажилася. Можна трішки присолити. Не сильно. І додаємо моркву. Ой, і перемішую. І смажимо до готовності. Ще показую.
Колбасы сколько? Всю?
Колбасу нет, не всю. Зараз я покажу. Десь там не вистачає, можете додати. Це для тих, хто не трохи не так, бо спішу.
Ну що, посмажила. Посмажила, вийшло у мене 14 млинців. 14. Із цієї кількості рідини, чи, як сказати, тіста, що я зробила. Зараз будемо збирати тортик. Ну ось. Хочу на низ трошки такий товстіший. Трошки товстіший. Так що намазка в мене ось такий майонез. Ось такий майонез. І цибуля з... Можна перемішати цибулю, моркву разом з майонезом і змащувати. Давайте ми так і зробимо. Ну ось, друзі, я перемішала. Перемішала майже майонез з морквою, з цибулею, да, посмаженою. І зараз буду перемачувати наші млинці. Аж слюнки вже течуть. Ось так беремо і намащуємо, щоб вони в нас не були сухі. Може, ще трішки майонезу додати, вони потім. Все. І отак кожен коржик ще роблять з твердим, з плавленим сиром, натирають на терці. Ми пару слоїв, я багато не хочу все робити з сиром. Забула чесничок, зараз добавлю. Друзі, треба ще чесничок сюди додати, потерти на терточку зубчик чесничку. Я просто показую, щоб ви бачили, як я роблю. Ось, і беру другий коржик, коржик-блинчик чи коржик, і накриваю. І так вони в мене такі, бачите, фігуристі. І так всі перемащуємо. Хай я вже пару так перемащу, потім добавлю, потру плавлений сирочок, я вам покажу. Зараз я чесничок добавлю ще трошки, щоб воно... Я добавлю сухий чесник, друзі. Я не буду такий додавати, тому що дуже він такий потім буде, знаєте, ну, чесничний запах буде сильний. Знаєте, може, це зять мій дуже казав, ну коли ви вже зробите тортик? От я, бачите, якраз така згадала, що можна його зробити, і зроблю. Ось так.
Ну, ось бачите, як він в мене виглядає вже, друзі. Тут я трошки взяла, трішки кріпчиком, кропом. І зверху ще яєчко потру, і буде краса. І думаю, смакота.